Привіт усім глядачам ютуб каналу f one U A League. Як завжди, раз на два тижні новий випуск нашої рубрики десять питань. Так, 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 ті самі питання, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав симрейсер та один із засновників і організаторів української ліги Slick Racing Ukraine на симуляторі Формули один, це Орест Гуцул. Вітаємо тебе, Орест.
Всім привіт! Всіх за нагоди вітаю з новорічними святами. Бажаю щастя, здоров'я і багато грошей, і побільше, як би так сказати, перемог, скажімо так.
<laughs> Чудово, чудово. Ну і зараз у хлопців вже закінчився п'ятий сезон, а це говорить про що? Правильно, що вони активно готуються до шостого. Тож приєднуйтесь до Discord сервера Slick Racing Ukraine, щоб стежити за останніми новинами ліги. Посилання, як завжди, в описі відео. Ну і, як завжди, вже по традиції наші нульове питання для тебе. Як казав нам у цій рубриці Віталій Кулик, кожен з хлопців, з якими ви створили лігу, мають свою унікальну історію з цього приводу. Розкажи нам, будь ласка, свою гілку та свою історію створення Slick Racing Ukraine.
<laughs> Ну, у мене вона не така багата, як у Віталія, тому що в цілому, не сказав би навіть, займаюся сімрейсингом, займаюсь прям сімрейсингом, я думаю, з, не знаю, може, з кінця двадцять другого року. Але в тому ж в двадцять другому році я грав першу свою формулу, яку я грав, це була двадцять перша, я грав на геймпаді, і потім майже одночасно з виходом двадцять другої я купив собі кермо, і я вирішив, що з цього можна робити прикольний контент. Я працював раніше контент-мейкером, я робив відео, та й зараз, в принципі, цим займаюся. Я знаю, як це робиться, я вирішив запустити свій YouTube-канал, робити відоси, і паралельно я різав цей контент на TikTok. І от під одним із відео, яке я завантажив на TikTok, де я катав просто з ботами на п'ятдесят складності. Хто розуміє, що це таке, це, ну, майже нічого. Мені написав хтось в коментарях: у нас є ліга, де ми катаємо в онлайні, приходь. Потім я вже зрозумів, що це був Потато, тому що я його шукав, ну, Віталій Кулик, я його шукав потім в коментарях, цей комент, тому що я не наважувався десь декілька тижнів, тому що я думав, ну, куди я поїду ще в онлайні людей виносити. Потім я доєднався до цього, так скажем, ком'юніті, назву говорити не буду, тому що погано ми закінчили, вот. Але там була дуже така нездорова атмосфера, і у нас, скажімо так, утворилась коаліція хлопців, які для себе зрозуміли, що вони хочуть далі займатися перегонами в ком'юніті, але не в такому форматі, як це було там. І ми зробили в шістьох, власне, наш сервер Slick Racing Ukraine. Не пам'ятаю, може десь в вересні або жовтні двадцять другого року. З того часу ми вже провели п'ять сезонів.
Так, ну, ось дивись, ти кажеш, що почав грати у дві тисячі двадцять першому році. А у якому віці ти вперше дізнався взагалі про Формулу один?
Важко сказати, точніше не сказати, а назвати, власне, конкретний рік, але я чітко пам'ятаю, як Шумахер з Алонсо боролися за перемогу. Я так розумію, це були сезони, коли Алонсо двічі виграв, і я тоді ступив за Феррарі. Для мене навіть не було ем, чимось особливим. Ну, по-перше, я був малий, я не дуже розумів, що це ми говоримо про дві тисячі четвертий рік, мені було сім років. Я, в принципі, не дуже розумів по особистостям, хто що. Навіть не знаю, за рахунок чого, я просто закохався в Феррарі. Весь мій подальший шлях в Формулу один, це я дивлюсь на Феррарі, а потім уже на всі інші. І тобто для мене не було навіть такого, що я вболіваю за Шумахера. Я вболівав саме за Феррарі. І коли Алонсо виграв два чемпіонства за Рено, я такий, уф, блін, а потім з'явився Льюіс Гемілтон. Власне, як це було? Це ми просто зранку прокидались з батьком і дивилися Формулу один, тому що раніше вона ж зранку транслювалася. Ще на каналі К один молодий Макс Подзігун коментував. Власне, да. Це десь, десь в той період. А, і ще ремарочку зроблю, що мій батько після першого сезону Льюїса Гемілтона сказав, що це буде найкращий пілот в історії. Він сходу отак визначив, що Гемілтон буде найкращим і, по суті, по багатьох показниках Гем дійсно найкращий.
Тобто перші враження позитивні в тебе склались не від самої формули, а від, по-перше, команди Феррарі, мабуть, так?
Так, так. Тільки, ну, враховуючи, що якраз ті два роки вигравала не Феррарі, то я ще сильніше якось за них вболівав.
Угу. І досі вболіваєш, так?
Да, звісно.
Угу. Чи цікавишся ти взагалі іншими видами автоперегонів? Ну, можливо, там гонками на витривалість, ралі, драгрейсинг, може щось інше.
У мене, щоб просто для розуміння, в мене комп'ютер перший мій з'явився в двадцятому році, тобто до цього все, що в мене було, це PlayStation перша, і з інтернетом теж були трабли, щоб постійно бути на пульсі, тому більшість новин я дізнавався, власне, зі спортивних новин на телеканалах різних. Як би це не звучало, мені завжди було цікаво, що відбувається в ралі, і там був такий гонщик француз Себастьян Льоеб на Citroені, і він вигравав, і я пам'ятаю, що я постійно, я не дивився жодної гонки, але я постійно чекав новин про ралі, <laughs> і мені було цікаво, що там відбувається. Вот. А зараз, ем, зараз я тільки дивлюсь ем, А Ц Ц, як катають блогери, я парочку дивлюсь, але так, щоб in real life дивитися за якимись перегонами, то це тільки Формула один.
Угу. Ну, я, до речі, так, десь теж останні, мабуть. Та ось як Кукманка почався джі ті три Endurance, то я й теж час від часу почав слідкувати. Але як я казав Віталію, то я, чесно, я поки що не розумію це. це. Ну, якось воно, знаєш, мені, ну, для мене воно якось повільно у порівнянні з формулою, тому я поки що не розумію це.
Вона більш е, така, навіть якщо ми беремо не про машини, ми говоримо, які зна-, ну, типу, очевидно, що там і більші, і важчі, але в цілому А Ц Ц здається якоюсь більш габаритною, тому що здається, що все довше якось, плюс е, там набагато більше налаштувань, які багато впливають, плюс якщо ти дивишся якусь трансляцію, там дуже часто онборди прямо зсередини, де мільйон кнопок, мільйон панелек, і воно все-таки здається, знаєш, дуже об'ємним, вот, але якщо трошки посидіти, розібратися, воно все видається, що це просто косметика, грубо кажучи, просто трошки інший вид перегонів. Да, повільніший, але ну, суть та, та сама, тобі треба просто <laughs> зрозуміти, як завозити вагу в повороти більшу, і все.
Якщо пам'ятаєш, я ставив питання Віталію щодо його ідеальної конфігурації треку. Давай з тобою підемо трохи в інший бік. Уявимо, що ти співробітник Формули один, ну, зокрема Liberty Media. Твоє завдання – це скласти календар на дві тисячі двадцять четвертий рік, і ти можеш додати будь-яку трасу, яка пройшла, ну, всі необхідні перевірки від ФІА. Опиши нам, будь ласка, свій, так би мовити, ідеальний календар чемпіонату Формули один на наступний рік. Скільки в ньому буде етапів та які траси ти обереш?
Ой, ну добре, що в мене під рукою сайт Формули один завжди.
<laughs>
І я зараз прям зайду на календар наступного року, <laughs> і ми зараз щось, щось звідти будемо викидати. Отже, Бахрейн залишаємо, Саудівська Аравія залишаємо, Австралія теж. Австралія дуже крута, мені подобається. Японія топ, Китай. <laughs> Вчора катав F один World, десь чотири чи п'ять разів поспіль випав Китай. <laughs> Тому е- Китай залишаємо, насправді, прикольно, мені дуже цікаво, що там буде. Країна мені дуже не подобається, але трек там прикольний. Майамі ми викидаємо однозначно. Замість нього давай ми засунемо Істанбул парк. Мені дуже подобається цей трек. Я на ньому не катався ні разу, але те, що я бачив, як каталися і на симуляторах, і in real life гонки, просто виглядає шикарно цей трек, дуже цікавий. Імолу лишаємо, Монако лишаємо, потім Канада, Іспанія, Австрія, Сільверстоун, Угорщина, Бельгія, Нідерланди, Монца — це все суперкруті треки, ми їх лишаємо. Баку теж лишаємо, Сінгапур, США лишаємо, Мексику ми викидаємо, <laughs> і замість нього ми вставляємо Хокенхайм, я хочу ще перегонів на Хокенхаймі. Бразилію лишаємо, Лас-Вегас. Я дуже скептично був налаштований після того, як, як зробили її в еф один двадцять три з огляду на досвід твого пілотування, тому що щеплення нуль, враховуючи, що тобі ще треба нуль крил, але варто віддати належне, якщо ми викидаємо оцей фейл з люком, гран-прі було шикарно проведено. Зйомка топова, цікава гонка, після гонки теж ця машина, cooldown car, ну, по-моєму, придумали прикольно. І Лас-Вегас ми поки що лишаємо, Катар і Абу-Дабі лишаємо. Виходить, що ми викинули дві траси і додали дві траси. Ну, ось так якось.
Угу. Окей. Ну, це дійсно, насправді, я коли дивився Лас-Вегас, вже при кінці я такий дивлюсь, що пілоти, ну, перша трійка, такі сіли у тачку, щось балакають, я такий думаю, а це що, дійсно cooldown car якийсь? <laughs> А і до речі, до речі, так, ти так пізно сказав про Азербайджан вже наприкінці, а я згадав, що його на осінь перенесли, календар.
Да, да, да.
Дійсно, дійсно. Так, ну якщо повернемось так трішечки до, до реального життя вже, скажи нам, будь ласка, чи подобається тобі взагалі подорожувати?
Це моя біль, скажімо так. Починаючи з одинадцятого класу, окрім того, що я навчався ще, я працював постійно, тому що сім'я у нас така, м'яко кажучи, небагата. І дійшов я до того, що в мене є можливість подорожувати десь наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року. І я такий, о, я хочу на день народження, а день народження в мене в квітні, кудись полетіть в Європу. І я дивився варіанти, і по гроші відстань самий класний варіант, і він реально був дешевим, це було полетіти в Порту на п'ять днів. І я такий, ну це буде, ну, ну супер класно буде. Там пересадка ще в Відні, я може там би півдня ще потусувався в Відні. Не знаю, як би воно було, тому що <laughs> настав ковід, наш шикарний друг, який зламав мені першу мою подорож за кордон. Потім ми трошки пережили ковід. За двадцять другий рік я встиг полетіти в Барселону. Це було з моїми друзями, там якраз грало Динамо Київ, було, власне, так сказати, каталізатором цієї поїздки. Барса чудово мені зайшла. І на наступний рік, на, на двадцять... А, ні, на двадцять першому я був в Барселоні, в двадцять другому ніде не були ніхто. І на двадцять другий рік, знову ж таки, на день народження, я думаю, я хочу, я ж тоді вже мав дуже хорошу роботу, як для себе, і вже гарно заробляв. Я думаю, я на цей день народження, ну точно полечу в Париж на тиждень. Я хочу потрапити на матч П С Ж Марсель, там якраз по датам випало, а я дуже люблю футбол і вболіваю Франції за Марсель. І я думаю, піду на Парк де Пренс, я взяв квиток за десять тисяч гривень, там супердорогі квитки, на перший ряд біля кутового флажка. Я думаю, ну все, я лечу в Париж на тиждень, оце буде кайф. І потім <laughs> Full Scale Invasion, і ми знову всі нікуди не виїжджаємо. Але справедливості заради, до цього я об'їхав всю Україну. До моїх намагань поїхати за кордон, буквально декілька областей, де я не був, і обласних центрів. Так що по Україні я об'їздив дуже-дуже багато.
А якщо брати по Україні та за кордоном, яким було найкрасивіше місце, де тобі довелося побувати?
М, Барселона. Якщо мене слухають люди <laughs> зараз, які були в Барселоні хоч раз, я думаю, вони мене зрозуміють.
<laughs>
Це причому була дуже коротка така подорож, буквально два з половиною дні, але, не знаю, Барса, Барса якась інакша. Я б не жив ніколи в іншому місці, окрім Києва. Є такий вислів англійською I'm belong here, да, який перекладається «я належу тому місцю, де я є». Вот, і от я належу Києву, але Барса, ну, супер красива. Враховуючи, що ми виходили ще на дуже прикольні місця, оглядові майданчики і на Камп Ноу супер класно. Ну, коротше, прям Барса дуже гарна.
Скажи нам, Орест, а чи є така теорія, в яку ти віриш, незважаючи на те, що в неї поки що немає доказів?
Не знаю, я, якщо чесно, навіть не думаю про таке. Я якось більше людина прагматична. І навіть в науковому плані я нічого такого зараз навіть не згадаю одразу, що, можливо, потребує підтвердження, але, але щось може існувати, тому ні. Релігія в тому, в тому ж руслі для мене, тобто я такий агностик більше.
Тобто, можна сказати, можна зробити деякі висновки, що тобі в першу чергу потрібні якісь пруфи, а вже потім ти будеш думати, вірити це чи ні.
Ну, я якось так по життю мене навчили, що мені потрібна якась відправна точка, і вже потім з неї я сам можу, знаєш, розвинути якісь теорії, але потрібна ж якась, типу, основа.
А ось давай припустимо, що ми маємо дійсно доказ того, що життя після смерті існує. У такому випадку, як би виглядали рай та пекло, якби їх придумав ти?
Mm, ну, по-перше, це дуже сумно, що життя, якщо життя дійсно існує після смерті, тому що в цьому і прекрасність життя, знаєш, що воно закінчується. Бо це єдина річ, яка закінчується, окрім молока, коли воно так треба зранку. <laughs> Ну, не знаю, я просто, я не знаю, які пекло і рай канонічні. Мені здається, що для кожного має бути свій рай і своє пекло. Я пам'ятаю, якось зустрівся з однією моєю знайомою, вона працювала чи аніматором, чи просто доглядала людей на якомусь івенті, там, де була купа людей. І вона така сказала цю фразу: якщо пекло дійсно існує, то там буду я і вісімсот маленьких дітей. Вона <laughs> так прям злилась на все це. Вот. Але я думаю, що да, для кожного має бути якась своя кімната чи площа, в якій або щось, що ти там якийсь більш, найбільший твій страх, якщо ми про пекло, якщо ми про рай, то там Барселона, я думаю. <laughs>
<laughs> І потім усе життя, інше життя жити в Барселоні, так. <laughs> Скажи, як ти думаєш, чи можна взагалі піратство в інтернеті, наприклад, там завантаження музики безкоштовно, серіалів, фільмів, порівняти з крадіжкою товарів із супермаркету?
Да. Сто відсотків, я думаю, да. Ну, от умовно. У нас була така розвага, коли ми з Ультрас Динамо Київ каталися по Україні, по виїздам. По всіх плюс-мінус були гроші. Всі розуміли, що вони їдуть кудись, і їм треба гроші, як мінімум там щось десь перекусити. Да? Але у багатьох людей це було як спорт, знаєш, зайти в там умовний А Т Б і там винести один малесенький сирок за сім гривень. І так само, як група людей, да, якщо ми беремо там виробника, витратило ресурс на створення цього продукту, це може бути сирок, я не знаю, шоколадка або якесь морозиво, так само це стосується і ігор, серіалів, музики і так далі, і фільмів і тому подібне. Просто це інакша форма цього продукту, але він не безкоштовний.
Добре, добре. Окей. Якби ти міг повернутися в минуле, то яку пораду ти дав би собі шістнадцятирічному?
Я насправді, по-перше, я би нічого не міняв взагалі в своєму житті. Але якщо ми стосуємось порад, у мене просто завжди, знаєш, коли є якісь історії з подорожуванням в часі, в частності в минуле, то я постійно згадую Back to the Future, цей фільм, і там був у Марті Макфлая, я не пам'ятаю, звідки він його знайшов, але у нього був альманах спортивних результатів. Єдине, що я би, можливо, не дав би пораду. Я би дуже сильно змінив би своє життя. От я говорив, що типу, я нічого не міняв би, але мені здається, оцей прикол, він в мені так сидить, <laughs> я би просто підказав би пару ставочок, <laughs> які можна зробити, і просто зробити своє життя легшим. Якщо серйозно, то реально, я би нічого не міняв і ніяких би порад я не дав, тому що в будь-якому разі це втручання в той процес, який вже відбувся, не дивлячись на те, що він був не дуже приємним, але він дав той результат, де я зараз знаходжусь, а зараз в останні декілька років, якщо ми приберемо війну і ковід, я дуже задоволений в те, в чому я знаходжусь, скажімо так. Тому я би ніяких порад і нічого такого би не робив.
Угу. Ну що, поговоримо про Codemasters?
О, мої улюблені!
<laughs> Але ні, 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 ну, все ж таки новий рік, так, незабаром. Давай зробимо на це раз Game Change. Скажи нам, будь ласка, які б ти плюси виділив у f один двадцять три? Можливо, є якісь аспекти чи моменти у цій серії відеоігр, в яких ти бачиш прогрес?
двадцять третя у порівнянні з двадцять другою це просто гра, в яку можна грати. Да, там є баги свої якісь, які, я так розумію, йдуть ще від попередніх ігор серії. Це проблема загальна, але це не проблема окремо двадцять третьої. Але, як мінімум, проблеми з трекшеном і керуванням вони пофіксили, бо двадцять друга – це суцільний рандом. Виглядає вона насправді прикольніша, тобто вони дуже гарно пропрацювали, особливо на нічних трасах і на міських трасах. Світло, косметику вони зробили, набагато стало приємніше грати для мене. Додали тридцять п'ять відсотків. Вони, я так розумію, повернули, чи це, може, чисто для e-sports раніше були гонки на тридцять п'ять відсотків вони робили. Червоні прапори, не знаю, мені попадалось декілька разів, ну і ці декілька разів воно було дуже незручно, але в цілому цікавіше, тому що тобі треба ще один брейншторм зробити посеред гонки. Прям очевидних суперплюсів один. Це те, що traction вони пофіксили. F один World мені додав інтересу. Мені здається, якби не F один World, я би взагалі не відкривав формулу, якщо ми не говоримо про підготовку до етапів нашої ліги. А в F один World я заходжу пофанитись. Хороший режим. Просто там є свої мінуси, але оскільки вони вперше його презентували, знаєш, я думаю, може вони щось там пофіксять з ліцензіями і там детальками щось підкрутять, але в цілому, ну, прикольна тема. Мені дійсно подобається F один World.
А ось щодо F один World та прокачки боліду, можливо, все ж таки її нас готують до Pay to Win у наступних серіях?
Я б не то, що був би проти, не те, щоб я б туди би pay робив, <laughs> тому що я і так не дуже можу win. Ну, принаймні, знаєш, оці би всі, не знаю, клацалки нескінченні, вони набули б якогось сенсу, тому що зараз це просто незрозуміло для чого. Зараз воно просто безтолкове, а якщо це дійсно буде pay to win, то люди, яким підходить така модель, і вони будуть юзати цю модель в грі. Тобто воно набуде якогось сенсу. Будуть люди, яким не підходить ця модель, і вони все одно будуть грати в неї. Тому що, як нас навчила e-спорт це всі, що навіть якщо ти не донатиш, ти все ще можеш вибити прикольні айтеми собі. Якщо ти дійсно класно граєш, ти можеш там зібрати собі команду і доходити до якихось високих дивізіонів. І так само, я думаю, в будь-якому разі буде в формулі. Якщо ти реально вмієш нормально їздити, то тобі не треба донатити. Просто всі ці айтеми і так тобі випадуть, тому що ти будеш вигравати десять разів поспіль.
Угу. Ну і останнє вже традиційне питання, однакове для всіх учасників нашої рубрики. Розкажи нам, будь ласка, про найкращу пораду у своєму житті, яка принесла тобі хороші результати.
Я розіб'ю на дві категорії, окей? Буде моя якась своя, що я зрозумів рано для себе, і воно мене витягнуло. Це типа працюй. В будь-якій незрозумілій ситуації, якщо ти не знаєш, що робити, працюй. Воно класно витягує з якихось, не знаю, депресивних епізодів, коли там щось не виходить. Ти ніколи не будеш жалкувати про те, що ти спробував, або про те, що ти щось зробив. Навіть якщо ти будеш жалкувати, про це легше жалкувати, ніж, знаєш, сидіти і думати, от якби я там щось, може, зробив чи ні. Ти ж не знаєш, а так ти знаєш, спробував собі і все. А що стосується сторонніх порад, коли я працював в одній компанії, у нас там проводились часто курси ес ем ем, і там постійно нам говорили: записуй. Все, що ти чув, побачив, все треба записувати. Я якби займаюся режисурою, і воно дуже допомагає, коли в тебе був якийсь сон. Ну, у мене просто іноді бувають дуже кінематографічні якісь сни, а я їх дуже швидко забуваю, щоб ти розумів. Ну, прям моментально. От є я і є моя сестра, яка може тобі через тиждень розповісти в найбільших тонкостях, що їй наснилося місяць назад. А є я, який забуває просто в п'ять секунд, як прокинувся. І я намагаюсь записувати там сни свої, просто що я десь іду по вулиці, побачив в малесенькі нотатки, і потім з них я можу вибудувати якісь, знаєш, якусь там гілку сюжету, якусь там історію чи ще щось. І в цілому, коли там, умовно кажучи, там якась там на роботі нарада, знаєш, ти думаєш, ти там запам'ятав. Ні, треба записувати. Коли я офіціантом працював, ти думаєш, що ти супер крутий, в тебе класна пам'ять, ти запам'ятаєш, що замовив тобі гість, а потім ти через одну хвилину підходиш до станції, щоб ввести це замовлення, і ти розумієш, тобі треба йти і перепитувати, тому що ти просто не записав. Тому да, якась така зовнішня порада – це записуй. Вона більш практична, ніж якась філософсько допоможна якась.
Ох, і довго-довго я чекав цієї поради з приводу записувати.
<laughs>
Хоч і молодий, але з віком розумію, що так, треба записувати, бо забувається. Забувається, щось вилітає з голови і треба дійсно записувати.
Я думаю, воно більше, знаєш, не через вік, а через те, що наше покоління, покоління, яке буде після нас, можливо, трошки ще покоління, яке до нас, мультизадачність людини, вона просто збільшується. Розумієш, який би не був вік, через те, що ти можеш робити купу речей, робити плюс-мінус одночасно, як би не працював твій котілок, твоя оперативна пам'ять, але щось та й буде вилітати, і просто треба розгружувати, знаєш, цими непотрібними запам'ятовувалками супердрібних якихось моментів. Ти просто це записав, і ти просто будеш розуміти, що в якийсь потрібний для тебе момент ти просто звернешся в той нотатник, де ти там записуєш, і ти все знайдеш. Тобі не треба це все тримати в голові, і ти так звільнюєш свою оперативну пам'ять для того, щоб цю мультизадачність ще покращити.
Ну, так, так. Ну і дякую тобі, Орест, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. І, як то кажуть, до зустрічі на трасі.
До зустрічі, дякую за запрошення. Всім па-па.